Hi there! Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо говорити про минулий час, про past simple. Минулого разу ми розглядали дієслова was та were, тобто був та були. А сьогодні ми поговоримо про речення в минулому часі, коли у нас вже використовується якась дія. Ходив, читав, малював і так далі. Let's take a look at the examples. Подивимось на приклади. They watch T V every evening. Знайомий нам present simple, да, теперішній час. Вони дивляться телевізор кожного вечора. А якщо нам треба сказати це речення в минулому, це воно буде звучати They watched T V yesterday evening. Вони дивилися телевізор вчора ввечері. Тобто звернемо увагу, для того, щоб створити минулий час та й поставити дієслово в минулому часі, нам треба до нього додати закінчення ed. Тобто дивитися, да, і дивився. І досить зручно, що це закінчення у нас додається е, до будь-якої особи. Тобто неважливо там I watch it, we watch it, you watch it, they watch it, he watch it, she watch it, it watch it. Тобто досить зручно. Так. В цілому, да, у нас наш минулий час використовується для опису дій, які були у нас в минулому, да, вже завершені, і особливо, що вони відбулися в якийсь певний час. Там, минулого тижня, вчора, там, годину тому. Тобто вони <clears throat> вже завершились. Але да, у нас тут є невеличкі нюанси. А, в цілому, всі дієслова в англійській мові можна поділити на дві групи. Це правильні та неправильні дієслова. Regular та irregular verbs. Основна ідея. Правильні дієслова, тобто це ті слова, які підпорядковуються нашому правилу, що ми додаємо закінчення ed, коли створюємо минулий час. У нас приклад I liked milk. Тобто я любив молоко. Але у нас ще є одна група, це оцих неправильних дієслів. Ну, так звані такі неслухняні дієслова, які не хочуть підпорядковуватися правилу. І для того, щоб створити минулу форму, та поставити його в минулому часі, у нього є своя окрема форма до кожного слова. І нам ці неправильні дієслова треба буде тільки запам'ятовувати. Ну, їх насправді не так багато, таких, які е, найчастіше уживані, але тим не менш є окрема табличка на неправильних дієслів. Е, і <clears throat> е, для е, того, щоб створити минулий час, у нас використовується друга колонка, і вона так звана друга форма, та оце verb two. Приклад, да, от неправильного дієслова, знайоме нам слово go, да, іти. От в минулому часі воно буде приймати форму went. І якщо нам треба сказати «я ходив в кіно», у нас буде речення I went to the cinema. Так, я ходив в кіно. Um, якщо нам треба зробити заперечення, да, якщо я чогось не робив. Пам'ятаємо, у нас в теперішньому часі з'являлися два помічники. Да, це у нас були do та does. А для минулого часу у нас буде один помічник, що зручніше буде, да, для всіх осіб. А, цей помічник did. І якщо нам треба зробити заперечення, да, що у нас додасться часточка not. Тобто I didn't like milk. Я не любив молоко. Або I didn't go to the cinema. Я не ходив в кіно. І плюс, да, коли у нас, як бачите, з'являється цей помічник did, то нам не треба вже додавати закінчення ed, да, до слова like або went ставити. Тобто ми наші дієслова повертаємо в початкову форму. I didn't like or I didn't go. І якщо нам треба зробити питання, той же принцип, да, якщо у нас е, наш помічник did виходить на перше місце. Did you like milk? Тобто ти любив молоко. І yes, I did, да, так, любив. Або no, I didn't. Ні, не любив. Так. А, невеличкі нюанси щодо закінчення ed. В цілому так, так, правильні дієслова, як ми і сказали, ми додаємо закінчення ed. Да, wanted, worked, started, visited. А, якщо у нас слово завершується вже на літеру «і», ну, в принципі, воно навіть логічно. А, тут ми ще одну «і» не додаємо, ми просто додаємо закінчення «д». А у нас буде moved, loved. Якщо слово завершується на літеру Y і перед нею стоїть ще приголосна літера, то а, при додаванні закінчення ed ця літера Y випадає, і замість неї з'являється I і потім закінчення ed. Да? Studied, married. Тобто я навчався, я одружився.
І ще а, невеличкий нюанс. Якщо а, слово закінчується на приголосна, голосна, приголосна, та, в даному випадку слово stop, T O P, то а, остання літера, да, в даному випадку P, вона подвоюється і додається закінчення ed. Тобто stopped. Ну, це такі е, невеличкі особливості щодо закінчення ed. And now some examples of irregular verbs. А зараз подивимось на деякі приклади таких найчастіше уживаних неправильних дієслів. Деякі слова, бачите, в минулій формі можна і здогадатися, да, які вони були в початковій формі. Наприклад, да, come, came. Одна літера тільки міняється. Ну, а деякі слова тут не дуже, можливо, зрозумілі, да, наприклад, go і went. Ну, якщо так не знати, то е, важко здогадатися, що да, у нас went – це перекладається як йшов, да, і це, початку, це минула форма від слова go. Let's read together. Давайте разом їх почитаємо. Buy, bought – купувати. Come, came – приходити. Eat, ate – їсти. Fly, flew – літати. Get, got – отримувати. Go, went – іти. Have, had – мати. Meet, met – зустрічати. Lose, lost – втрачати. Take, took – брати. Так. And let's take a look at the sentences. А зараз подивимось на речення, і завдання наше буде е, речення з теперішнього часу поставити в минулий час. Наприклад, James always goes to work by car. Yesterday he went to work by car. Тобто Джеймс завжди їздить на роботу на машині. І в минулому часі yesterday he went, вчора він їздив на роботу на машині. Так. Rachel often loses her keys. Рейчел часто втрачає свої ключі. Lose, та, у нас це м, дієслово неправильне, і в минулому часі воно у нас буде lost. Тобто she lost her keys last week. Та вона втратила ключі минулого тижня. Kate meets her friends every evening. Кейт зустрічається зі своїми друзями кожного вечора.
Meet у нас в минулому приймає форму met. So, she met her friends yesterday evening. Вона побачила зі своїми друзями вчора ввечері. I buy a newspaper every day. Я купую газету кожного дня. І в минулому часі yesterday I bought a newspaper. Тобто вчора я купив газету. We often go to the cinema at weekends. Ми часто ходимо в кіно на вихідних. І last Sunday we, запам'ятаємо, да? Go в минулому у нас went. We went to the cinema. Ми ходили в кіно минулої неділі. I eat an orange every day. Я їм апельсину, да, кожного дня. Yesterday I ate an orange. Да, тобто вчора я з'їв апельсин. Tom always has a shower in the morning. Тобто Том завжди приймає душ вранці. І this morning he has, да, пам'ятаємо, це у нас е, в теперішньому часі, якщо третя особа, да, he, she, it, тоді буде форма has. А взагалі початкова форма – це have, мати. І в минулому часі це he had a shower. Так, є. До цього ранку він прийняв душ. Our friends often come to see us. Наші друзі часто приходять побачитись з нами. Так, і come в минулому they came to see us last Friday. Вони прийшли, так, побачитись з нами минулої п'ятниці. Very good. Так, добре. Um, and one more. І ще подивимось на питання. А от в минулому часі, те, що ми з вами сказали, нам обов'язково потрібен нас, наш помічник did. Якщо у нас наше, це буде якесь спеціальне питання, якщо ми хочемо дізнатися якісь деталі, то ми будемо починати з якраз питального слова, знайомі нам, да? Where, де, what, а тобто що, who, хто, Where, да? Знову ж таки, де, і what, що. На другому місці наш помічник did. Потім звертаємось до особи, да? До кого? Ти або він, вона. Потім дія, а потім вже інші члени речення, да, коли, наприклад, щось відбулося. Let's take a look. Давайте подивимось на ці речення і спробуємо відповісти. Ну, я відповім правдиво про себе, а ви вже зробите е, за цим прикладом правдиве речення про вас. So, uh, where did you go yesterday? Куди ти ходив вчора? Um, I went to the cinema yesterday. And you? What did you have for lunch? Тобто, що ти з'їв на обід? I had a salad and pasta for lunch. And you? Who did you meet yesterday? З ким ти зустрічався вчора? I met my friend. And you? Where did you fly last summer? Куди ти літав минулого літа? I flew to Spain last summer. And you? And what did you buy last weekend? Що ти купив минулих вихідних? I bought a new dress. Я купила нове плаття. And your turn. That's good. Так, е, сподіваюсь, е, ця інформація була зрозуміла і корисна. So, uh, thank you for your attention. See you next time.